Про калістофілу Kalimantan я вам вже розповідала у відео. Класна рослинка є на продаж, доросла. Вся оця рослинка продається. Вона вже в постійному горщику, пересаджувати її не потрібно. Це дванадцятий, здається, горщик, можливо, тринадцятий. Вона вже навіть з квітконосами, дивіться. Один і другий квітконос. Так що вона скоро порадує квітуванням. Також з неї є зрізи, у мене ще одна рослинка є. Можна придбати зріз, і є дуже класний черенок, раджу. Це вже навіть не черенок, це вже молода рослина. Вона, дивіться, сфокусую вам, вона вже росте, давно вкорінена, її вже можна пересадити в горщик в постійний. Так що дуже раджу. Рослинка дуже гарна і хойка дуже класна. У мене вона квітує постійно, вона не дуже швидко росте, але квітує постійно. З гарною кореневою системою. Зараз ґрунт политий не, не дуже гарно видно, але дуже гарна коренева система. Так що у вас уже до весни буде гарний кущик. Ось такий Kalimantan. Пишіть мені в телеграм, залишу номер телефону під відео. І доросла рослина, кого цікавить, звертайтесь.